Один. Так, зачекайте, давайте хоч розкажемо.
Да, да, давайте вс- вступительно.
Трішечки, давай розкажемо трішечки, для чого ми тут усі зібралися. Ми – це не тільки ми з Кирилом, ще в нас є Вікуся, яка є за кадром. Це не я, у мене немає ці, як вона називається? Ем, е...
Двойника.
Ні. <laughs> Ну коли...
Да.
Шизофренія.
О, да. Хоча, а може.
Буває.
Це для того, щоб загадувати бажання, да? Став між двома вікусями.
Так, між двома Вікусями.
Так, а зараз вона знов згадає, що в неї день народження було. Давайте без цього.
До речі, у мене <laughs> нещодавно був день. Так, ми не просто так зібралися для того, щоб поговорити. Цілі, щоб люди знали, для чого ми це робимо. Для того, щоб ви е, ближче дізналися про нас, гурт «Метелик». Це, по-перше, ну, типа рекламка для нас. По-друге, нам треба вас якось затащити, затащити, є таке слово?
Зацікавити. Переміна.
Заманити вас в наш YouTube канал, тому що у нас є е, така ціль, у нас буде скоро наступний кліп е, на пісню «Ти чому на мене дивишся?». Ну, ми ще вагалися, вагалися, все-таки так і буде називатися.
Думаю, все-таки так воно буде називатися. Діа.
І ми хочемо з цього кліпу поставити монетизацію і е, всі кошти переводити е, на допомогу нашим хлопцям і дівчатам Збройних сил України. Тож у нас є велика місія разом із вами. Будь ласка, підписуйтесь, ставте дзвіночок, ставте вподобайки, е, пишіть коментарі, бо для нас це дуже важливо і для наших, для нашої перемоги теж. А що ми будемо тут робити?
А в нас будуть запитання на дивані.
О, так, і буде заставочка.
І тут збівочка.
Зробить нам класну стильову заставку. Ось вона пішла. <laughs> Так, ще буде стильова перебивочка.
Тш. Отак і буде. Тш. Тш.
І, по суті, ми хочемо просто поговорити один з одним. Ви б сказали, а чого ви самі не можете? Ні, ми полюбляємо, коли на нас дивляться. Так, і ми хочемо познайомитися один з одним, бо скоро ми одружуємося, і ми дуже мало один одного знаємо.
Да. <laughs>
Ну що, я все
Так,
А, все.
сказала.
так, так.
Я теж. <laughs> Я не знав.
Я вже все почесала. Бо знаєте, я нещодавно помітила, що...
А там по-любому в кадрі буде буля яка.
<laughs> Я нещодавно... Ми були на радіо з нашою першою піснею «Ніч». До речі, заходьте, подивіться.
Так от, я сиджу на інтерв'ю і завжди чеш... ну, щось, знаєте, не те, щоб у мене <laughs> щось чесалося, а просто то тут смикаю себе, то тут, і о, треба прив'язати мене.
Да. Як вчора, пам'ятаєш? Ми пропускаємо цей момент і ми починаємо.
Поїхали нарешті! Але починаємо ми з пізнавальних питань, питання на ерудицію, для того, щоб це було корисно і нашому глядачу, і нам повторити, оновити знання або дізнатися чогось нового. Починаємо.
Який сорт чаю вважається найпопулярнішим у Японії?
Е, матча.
Матча? Ні, це зелений чай.
А може він і най-найвідоміший?
Ні, я думаю, не матча. Чого матча? Матча ні. Да.
<laughs> Ні, ну серйозно.
Ну я не, ну я не, ну я думаю.
Ну я просто один, який я знаю, це матча.
Найпопулярнішим сортом чаю у Японії є зелений чай або сенча, його називають.
Сенча.
Сенча? Не матча, а сенча?
Ні, ні.
Яка країна є найбільшим виробником і споживачем кави у світі?
Італія.
Франція.
Бразилія.
Да, чуть-чуть ми трішки не туди пішли.
Я не знаю. Я не знаю. Добре, будемо знати.
Як називається кава, яка виготовляється з недосмажених зелених зерен?
Блін.
Я не знаю.
Я знаю, але я не пам'ятаю. Це. Дай Google, дай телефон.
Це важка...
Давай прогуглимо і змонтуємо.
Ні-ні-ні-ні. Так, зачекай. Та це важке, ну таке слово важке, рідко зустрічається.
В цьому питанні є відповідь.
Зелен...
А ну ще раз.
Зелена кава.
Є!
Зелена кава! Є таке?
Так.
Це що, типу один нуль? А тепер питання особисто до нас. Вікуся, давай!
Ура!
В мікрофон.
Зрозуміло. Так.
Погромче.
І спочатку прості питання. Хто що?
Давай ще раз. Не тапки, зніми тапки, бо вони що.
Сорян.
Так, Вікуся, ще скажи, нормально я сиджу? Це нормально для дівчини так сі- чи краще так?
Та ти ж дівчина?
А хто я?
Ти принцеса, принцесі дозволено все.
Тому я й виходжу за нього.
Ну, це залишимо.
Панти, панти, це все панти.
Панти.
Ну так скажуть.
А, ні, це постійно так робить.
А я їх пере...
Мені так приємно, хлопці, якщо ви будете свою дівчину так робити, вона погодиться.
Ой. У вас будуть щасливі вечори, обіцяю.
Реклама.
Так, що ви найбільше полюбляєте? Чай чи каву?
Е,
Водка.
Виріжемо.
це ж неправда.
<laughs>
Це ж неправда, що ти брешеш?
Пиво.
Та питання було про, про чайчика, що ти палиш контору.
Добре.
Так, дивись, розмірковуємо логічно. Якщо ми кожного ранку п'ємо каву, ранок, і не кожного вечора п'ємо чай, то логічно, що ми...
Ну, це ранок. А ввечері п'ємо чай. Тому що я питаю, ти будеш чай? Ти кажеш, а ти? І все, ми на цьому стикаємося.
Да, потім він такий, а ти, ми, а ти, а ти, а ти, а ти. І потім, та ну його нафіг чай, погнали спати.
І п'ємо чай з бутербродами, а потім лягаємо спати. Ой, тихо, тихо.
До речі, у мене є відосик.
Ну, от кожен в себе вдома, ми ж сусіди.
А, ми думаємо все ж таки, що це кава. Що це кава.
Кава, так. Точно, напишіть в коментарях, де сама смачна кав'ярня в Києві. Ми туди заїдемо і скуштуємо, і зробимо про це відео.
О, О, точно. <laughs>
Опишіть сусіда трьома словами.
Ти перша. Я думаю, поки.
Так.
Найдобріша, найкрасивіша принцеса. Ну, це ще не про дядю Васю, свого сусіда, це я про Булю ж, так?
Йому теж підходить. Да?
Ні, дядя Вася теж доб- добрий,
Мені теж
Тоже,
ні.
було слово добрий.
тоже принцеса.
Дядя Вася, добрий вечір.
Добрий, харизматичний, е, талановитий.
Е, там було е.
Це, це, твій, це, це твій четвертий опис. Е...
I'm Сара Коннор. Ми любимо Термінатора.
Кому поклонялись древні єгиптяни?
Болітки Вікторії.
Дрі...
Єгиптянам.
Так, зачекай, може...
А, этому фараону цьому, мумії.
А, може сонце? Або сонце?
Мумії. Піраміди.
Клеопатра?
Нічого, що питання про тварин?
А.
О, ні, зачекай.
Кіт! Та як ні? Котам же ж.
А, кіт, точно, кіт, кішка.
Котам.
Ти молодець.
Правильно. Е, Яка найдорожча кішка у світі? І скільки вона коштує? Порода.
Лиса оця.
Мені здається, оця, що схожа на леопардика такого.
Здоровенна оця.
Ні. Ні, не мейкун, а така вона, е, такі плями в неї, вона чи на гепарда, чи на леопардика схожа. Але я не знаю, скільки вона коштує. Ну, нехай буде тисяча п'ятсот доларів.
А я за оцю лису недокотяру.
<laughs>
За сфінкса.
Ну я. А, Свінкс. О.
Е, Правильно, Вікторія, е, кішка Ашера порода, е, вона найдорожча і коштує близько сто двадцять п'ять тисяч доларів.
Скільки? Боже, я хотіла собі таку кішечку. Я ще хотіла, пам'ятаєш, ти коли... А що тобі?
Продай дом, ще один, ще чотири квартири десь знайди і продай їх, а потім візьмеш.
А що? Я, до речі, хотіла тобі... Ну, я ж думала, що ти мені подаруєш на день народження кішечку.
А, тобі такого кота подарить.
Ні, вже не треба, дякую.
Так, е, ви більше любите котиків чи собачок?
Собак.
Котів. <laughs> Я так знала.
Ти спеціально?
Ч- чого?
Ти спеціально? Ти хочеш мене роздратувати цим? Не вийде.
Да. Взагалі, знаєш, я зараз подумала, чому я зараз не заводжу е, собак і кошенят?
Але чоловіка, але чоловіка завела.
Собак, кошенят. Чому? Зараз поясню. Тому що е, ми завжди кудись їздимо, там тури і так далі. Хто буде так, хто буде...
Ну да, ми завжди роз'їздили. Сусіда немає просто вдома. І ніхто не хоче.
По-друге, у мене з'явилася, мені здається, алергія на шерсть.
Серйозно? Добре, завтра побриюсь на лис.
Ні, мені подобається.
На таку шерсть нормально, да. Добре.
Дивись, просто кішки для мене, вони більше, як це, самостійні. Ну, вони можуть самі по собі бути і не, не, не страдати через те, що хазяїна немає. А е, собака, вона потребує уваги. Тому це по-перше, добре. Це я так, знаєш, завуалірувала те, що мене дратує, що собаки мають такий певний запах собачий.
І ти так кажеш?
Я знаю, що ти любиш собак просто.
Ні, я знаю, що в них є запах. Ну це що, не повод їх не любити чи що? Ти тільки що сказала, що ти любиш котів більше, і сказала, що коти безчувственні.
Ні, так я так...
Що вони не чекають. Вони чекають.
Тому що, тому що я, тому що я людина...
Якщо ти любиш кота, він любить тебе. Якщо ти не любиш, то і він тебе не любить і не чекає.
Та, я, у мене була кішка. Ти що? Вона там така, що до те... Кася, Кася, йди сюди. Вона,
Ну, це, це мрія.
ладно, на. Отак, знаєш, типу, почухати, ладно, на. Це мені не дуже подобається, що вони такі, знаєш, типу, а не торкайтеся. Але це дуже схоже на мій характер. Був до тебе. Такий характер був до тебе, що не так? А, ти не знаєш. <laughs> Який характер був до тебе. Ну такий, знаєш, недоторканий.
Ну все, кішки, собаки, да.
<laughs> Коротше, да, і... Але коли маленькі собачки, кошенята, то мені вони всі подобаються. Навіть собаки, можливо, більше. От коли вони маленькі, мені дуже... Ну, не, я не про породу. Я про коли вони такі діточки ще. Такі уті-тю-тю-тюті, уті-тю-тюті. <laughs> Так і хочеться їх тискати.
Собаки.
Кішки.
Яка сама найсильніша собака в світі?
Е, Стаф.
Я навіть не знаю.
Стаф. Стаф тер'єр.
Якщо б я знала. Найсильніша, вона повинна бути, мабуть, велика.
Бульдог. Почекай, бульдог, напевно.
Бультер'єр!
А вовк це ж не собака.
Нехай це буде.
<laughs> Вовк — це не собака.
Я беру бультер'єр чисто через те, що воно, ну, що ця назва пов'язана з моїм прізвищем.
А я за. А, пітбуль!
Правильно,
Теж
Вот, блін, а я кажу бульдог.
пітбультер'єр.
під бультер'єр, то ми
Пітбультер'єр.
Так.
вгадали обидва.
Потому що ти буль, бультер'єр, а я піт.
О! Все, що пов'язано з буль, це дуже сильне.
<laughs> Бред Піт. Ти чула, да?
Це бійцівська собака.
Тому що ти буль, бультер'єр, а я піт, тому що Бред Піт.
Ну, чому ти бред?
Тому що ти бультер'єр.
Скільки собак у світі? Приблизна кількість можете?
Ого.
Взагалі собак чи пород?
Взагалі собак
Собака.
Взагалі собак?
утримують, утримують люди у світі і плюс ті, які не
Вони
Типу, як населення е,
мають. Так, планети.
людей.
людей?
Так.
Ну скільки ти скажеш?
Так, нехай буде, а нехай буде стільки, скільки людей, сім мільярдів.
А, десять. Мільярд. Давай. Ну давай десять.
Ну, вони ж народжують більше, ніж люди.
Їх ніхто не просчитає точно. Звідки вони знають?
Добре, тоді беру...
Що ходять китайці по всім, по всьому світу і шукають собак,
О, вони ще їх їдять, тож...
а вже забороняють. Вже наче заборонили, я не пам'ятаю, чи заборонили в Китаї їсти собак.
Да?
І от напишіть, хто знає, заборонили вже там їсти їх, чи не заборонили.
Добре, тоді я беру іншу, інший, іншу відповідь. Це чотирнадцять мільярдів.
Ми що, в аукціони граємо, чи що? <laughs> десять чотирнадцять, давай.
Тобто на кожну людину по дві собаки?
Давай. Под...
Ну да. Собака, якщо рожає, рожає сімох.
Ну, а людина скільки? Я ще не народила.
Дуже багато.
Скоро. Така зато.
Приблизно на планеті людство утримує п'ятсот двадцять два мільйони собак і триста дев'яносто дев'ять мільйонів котів.
Брехня, їх там багато більше, мені здається.
Це статистика за двадцять третій рік.
Ну, ну їх не рахують
Уяви.
Це приблизно, які утримуються людьми.
точно. Їх по-любому.
А, це типу, які бігають на вулиці, ні?
А, ну, людьми.
Ні, бо тих, хто точно, тільки чіпованих прорахуємо.
Вона не уточнила.
А, пи! Це питання нам не підходить.
Яку тварину ви хотіли би мати зараз як домашню тваринку?
Криса.
Чому криса? Яка криса, ти що?
А, в мене вже є. А... Змі... Ой.
І це є, да?
Ні, ладно. Чого криса це? Або я... як вони називаються? Такі непродовговаті, що отак от бігають. Тхір, тхір.
Тхір, тхір, тхір.
Тхір.
А ти?
Ну.
Що, що? Я через те, що у мене і так немає часу навіть на себе, взагалі не хочу нікого зараз. Я як подумаю,
Криса, їй не треба так за нею дивитися.
крису.
Вона не чекає, і ти не чекаєш її.
Так треба за нею прибирати, це клітину чистити. Хто це буде робити?
Ти. Ой.
Тому я й не хочу.
Спалився.
Чому я, до речі, якщо ти хочеш крису собі?
А ладно, добре, я буду.
Ну, мабуть, кішечку. Але коли я думаю про цей новий диван, що там в залі, я розумію, що вона просто подряпає її, тому що він саме зробив.
Ага.
Мені, мене просто запитали, коли я замовляла диван, що а у вас є домашні тварини? Буде оце? А я кажу, ні, ні, зараз немає.
Нічого, ми диван чимось накриємо і все нам, клейоночкою.
Ти що, не знаєш, що вони отак залазять під цю штуку?
Якщо в кота є дряпалка, він не буде цього робити. Це я коли робив пропозицію Булі на її день народження, вона каже: тю, я думав, ти кота подариш.
Просто да, ти ж просто за, за декілька...
На коліні.
<laughs> За декілька...
Ой.
За декілька просто днів чи за місяць, я не пам'ятаю, так, ну, ми ж розмовляли про те, що, що мені треба.
Він питав розмір кота.
Я така, а що мені треба? Начебто всього і так вистачає.
Ага.
А я забула, що, що мені не вистачає брючки. О, це що, брюлік? Я просто не знаю. Ти що, думаєш, я перевіряла?
А що, ми запросимо когось наступного на це шоу? Мотрю. З
Наступна наша
Мотрю,
Мотрю можна
гостя.
ми будемо з Мотрією тут <laughs> вдвох
поржати. Ну що, Мотря, ми тебе запрошуємо на наступний наш випуск.
посередині на диванчик.
І, до речі, запустимо якраз цей трек, що ти для неї зробив.
Да.
Кабанідзе! І пі!
<laughs> І вона буде отут стояти за нами. <laughs> Така. Ну що?
Кабанідзе! Пі!